Що, жучок такий, друзі. Такого пробіга і комплектації ви не знайдете ніде. Робимо сертифікат. Люди трохи поїхали на базар, бачите, вже машини женуть, все по красоті. Ексклюзивний варіант. Nissan Жучок. Дивіться, який стан. Просто бомба. Екологія на місці. Сажа є. Все по заводу. Так, захисту двигуна немає. Заводські метки стоять кругом. Ну, двигун... Захисту немає, зато хорошо все видно. Все по заводу. Ремень даже заводський стоїть, не мінявся. Стан машини норма. Друзі, такий авториночок. Трошки пізніше приїду, вам познімаю ціни, щоб ви хоча б орієнтувались трошечки. Ну, а так от, жарко, все, у машини клімат працює, все працює, машина в ідеалі. Рідний пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Є всі виписки, є вся сервіска. І CarVertical даже є. Тоже подарок буде новому клієнту. Мало того, що міняю масло, фільтра, усі жидкостя, всі рідини. І що ви думаєте? Конечно, блядь, ну конечно. Ремні ролики, блядь. Ремні ролики. По-любому. Міняю і печу. Французька струя. Дивись, блядь. Увесь гараж обтеяв. Ну це все, блядь, я вже не розчитаюсь. Щоб бачили, що це ж Кашкай цей, поняли? Бо скажете, подставлене відео. Диви, ус- увесь гараж он облупашило. Новенький фільтрик буде стоять, он, ба? То старий. Старий із французькою грязю, да, ще? З пильцою. Ото так і бацили залітають з Європи в Україну, блядь, да? <laughs>
Да-да-да-да-да.
А то откуда болячки беруться? З фільтровень.
Ти вже є?
Заміна тормозних колодок. Старим у нас шляпа. Новенькі будуть, новенькі є. Ну як, вони би ще поїздили. Це я неправильний перекуп, що я їх міняю. Ну, треба перепродати комусь. Диви. Колодки, масла, фільтра, антифриз, усі жидкостя, ремні ролики. Та піздець, усе нахуй міняємо. Усе видно, номерки, все. Оце такий стан ремня на такий пробіг. Ну, куди на ньому їхати? Як оце я буду вам таку машину продавати з таким ремнем? Все комплексно, як завжди. І помпа знята, щоб бачили, блін. Помпи нема, бачиш? І помпу міняється.
Оригінально що стояло.
Оригінальна помпа.
Рено стояло.
Ну, понятно, і пробіг же ж її, все чітко, ну, чого би не, по меточкам, все, все в огнях, все міняємо.
Міняємо на Континенталь.
По-репенськи, Континенталь, все тільки Континенталь. Цей майстер тільки кон- Континенталь ставить, він нічого не ставить. Приїжджає з другими запчастями, каже, отуди, отам, бачиш, де свалка, то машину туди нахуй, і в угол. Приїду, заберуть. Ну що, жучик, ти у репках був? Ні, не був ти в репках. Так що, зараз помчим у репки. А С М Т Ріпки. Це Чернігівська область, поблизу кордону Білорусі. Я думаю, ти там не був. Так що, тут рядом, від польської границі до білоруської, тут хуйня не сси. Я тебе нормально пристрою, все буде добре. Вчора заміна була ремня, помпи, масел, фільтров, усіх. Перед дорогою перевіряємо, лейбочку наклеїли, все чітко зробили. У нас на мінімумі антифризик. Зальем максимум і поїдемо, тому що може бути ще воздушна пробочка. Так що, щоб було чітко все. Так що перевіряємо, заводимо і печемо. Вже десь за Уманню під Одесою где-то. Зараз будемо щось їсти на Сакар. Дивись, що будемо їсти. Салатик отакий, дивись. Заправочка Сакар. І що? Хандо. Дивись. Ще ж витягнуть цього. Да з гурком. Помідорчина.
М-м-м. Ну що, друзі, відпочили ми добре. Хорошо, відпочивати завжди класно. Приїду вже додому, буду повністю показувати вам Nissan Juke, який він, що з'їв. Машина в ідеальному состоянии, з'їздила на море, все чітко, обслужена, сто шістдесят рідного пробігу. Короче, все по приїзду додому буду розказувати. Помию його, тому що дорога є дорога, бачите. А так, колір класний, машина чудова, економна, надійна, міська. Ми загрузили повністю все, що треба було. І з комфортом, з кайфом, чітко, з кліматочком приїхали, все хорошо. Чекайте відоси, все буде по її конвертикал є, пробіг рідний, тисячу відсотків.